Вітаю вас! Мене звати Світлана, і сьогодні у нас основне замовлення з мейкап, але я додавала ще різні позиції з різних магазинчиків. Не все, тому що багато вже у використанні, скоро з'явиться в порожнячках. Думаю, що ми ненадовго, але сподіваюсь, інформативно. Дякую всім новим друзям і всім постійним глядачам. До речі, не забудьте перевіряти ваші підписочки, адже YouTube часто зносить без вашого відому вашу підписку. І ви думаєте, що ви підписані, але вам не приходять сповіщення, це саме через цю проблемку. Чому це стається, не знаю. Якісь там алгоритми, але сама на багатьох людей підписана і розумію, що я їх не бачу, адже мене відписав YouTube. Таке теж буває. Ну що, розпочинаємо. Перша баночка, ось така, в наших національних кольорах. Пухнастий нянь. Мені здається, він був вухастий. Чи я щось плутаю? Були акційні в копієчка, вирішила спробувати. Перед цим те щось було для дитячого, але інше пакування, дуже пінився. Сподіваюсь, це і не так, тому що тоді це все треба дуже виполоскувати. Тому, ну, маю надію, що вони більш делікатні, не такі агресивні, адже все-таки для дитячого. Хто користується, відпишіться. Але взагалі вони мені всі універсальні, аби прало. Так само в копієчка придбала ось таку велику пачку серветок вологих. Тут у нас антибактеріальні 120 штук натуреле. Пам'ятаєте, мило я вам теж показувала, вони представлені в копієчці, така широка лінійка, я так розумію, багато в них різних товарів. Хороший такий характерний аромат спиртовий, але не заважає, теж там якісь телефони протерти, чохли, руки, ну і взагалі десь на підхваті вдома. З собою такий, звісно, пакунок не дуже зручно <laughs> десь кудись возити, а для домашніх побутових справ те, що треба. Так само, заради експерименту в копієчці своїй улюбленій придбала ось такий леда-лак для волосся. Так, втрачається наш фокус. Обіцяють багато: об'єм та блиск, фіксація на 24 години, вітаміни, навіть захист від ультрафіолетових випромінювань. Мене підкупила трійка, хто мене дивиться, знає, я не люблю сильні фіксації, але він фіксує набагато сильніше, мабуть, як п'ятірка, шестірка. Ще підкупив формат, тому що він спреєвий. Бачите, така рідина, просто спреєм фіксується. Круто фіксує. Єдине, що мені не подобається, відштовхує аромат. Його так чутно, він так залишається, він якийсь гіркувато-кислуватий, от ні. Щоб всі парфуми так <laughs> залишалися на волосі, на одязі. Я вам далі покажу ще дві позиції сьогодні. Так от він такий прям термоядерний. Заради аромату, звісно, ну, якось навпаки, через аромат, да, не хотілося б ним користуватись, тому взяла інший лак. <laughs> Так. Єва, як завжди, швидко, імпульсивно, у мене чомусь з Євою завжди так виходить. Ось цей кремчик я пам'ятаю, тут ще були упакування картонні, от не пожаліли коштів, так, класно все виглядає, але взагалі не працює. Пам'ятаю, що і тоді мені не сподобалось, цей з равликами вперше беру, це крем для рук, це для ніг. Що інший, що цей, абсолютно нічого, навіть навпаки сушить. Мені здається, що в мене за цей тиждень, поки я ними користуюсь, руки в такому стані, як не були до того, мабуть, рік. <laughs> Ну, це жах, дівчат, не знаю, відпишіться, як у вас. Абсолютно погано, абсолютно ніяк. І навіть психуєш, тому що, ну, хочеться зараз якогось все-таки комфортного відчуття. Бо і у нас отоплення, плюс, ну, якісь, наприклад, там у мене процедури сухого масажу, так, і я там і руки ж рекомендують, все тіло треба пройтися щіточкою, і воно дійсно сушить. Вони навіть кажуть, що після того треба гарно зволожити шкіру. Так от, ну, аж психую, чесно, <laughs> наскільки все погано. Тому я вирішила, що ми нещодавно з вами обговорювали зелену аптеку, і я для себе її повторно відкриваю, наскільки крутими виявились давно забуті гелі для інтимної гігієни, наприклад. І я цього разу помітила на мейкапі до Чорної п'ятниці були круті знижки, до речі, багато було там різних акцій. Я вирішила взяти зелену аптеку ціленаправленно. Ви ж пам'ятаєте, вона тепер Green Pharmacy. І я взяла за якимись там акційними підказками два кремчики для ніг і один для рук. Ось цей для рук – це просто бомба, мені <laughs> здається. Він пахне мені суницями, хоча тут журавлина. Він має такий дійсно полунично-суничний, легкий аромат. І при цьому ось два рази, мабуть, десь, ну, 3-2 дні у мене це все лежить, я все ніяк не можу через світло вам зняти відео. І от я дві ночі, особливо на ніч, так гарненько, смачненько намастила. Боже, такий і аромат, і відчуття, і зранку встаєш, і ситуація покращується. Ти розумієш, що те, що за тиждень вбило твої руки, ось ці мені дуже подобаються. Це поки що початок, пам'ятайте, що більш детально я вам розповім в порожнячках, можливо, зміняться враження, і поки що рано говорити. І взяла ось таких два кремчики для ніжок, вони всі там і проти тріщин, і на топтиш, і сухість. Один я відкрила, теж буквально дві ночі повикористовувала, теж крутий, класно вбирається, не залишається ось така, знаєте, силіконова шкарпетка на ногах, ні. Ось вони приходять, я вам покажу, зафольговані, це ще поки у мене чекає своєї черги. Класні кремчики, бюджетні, а ще зі знижечками до Чорної п'ятниці вони взагалі мені вийшли, я вам потім розкажу, ну, значно дешевші, ніж ці, які більш, так, знаєте, розкручені. Так, ще я взяла засіб для всього тіла, молочко. Бачимо 7% гліцерину для сухої шкіри. Тут величезний об'єм, 400 мл, мікса. Дуже подобається, теж вчора вперше використала. Класний, теж ненав'язливий, такий легкий шлейфний ароматик. Класно вбирається, класно зволожує, не заважає. Ну, взагалі, поки що приємне враження, але ж лише вчора. І так само вчора використала, чомусь думала, що це Евелін, тому що візуально, бачите, отак прям подивишся, схоже на Евелін, а це якийсь Ревеуелі, навіть не знаю, хто це, хто це і що це. Ну, Євросоюз, мабуть, теж, а, бачу, Болгарія, 200 мл.
Що нам тут обіцяють? Ну, як завжди, дівчатка, обіцяють, бачите, зволожувати, надавати м'якості, ліфтинг, еластичність, тонус і так далі. Але що цікаво, бо я там перебирала декілька, я хотіла розігріваючі, тому що я бачу тоді ефект, шкіра червона, якийсь приток крові, відчуваєш. Багато було охолоджуючих, ну чомусь на зиму не захотіла. А цей, ну, ні того, ні того ефекту. Тобто він просто як крем, він нічого і не охолоджує, і нічого не нагріває. Дуже цікаво. Але дійсно, от так, еластичність якраз відразу на шкірі з'явилась, от буквально з одного разу. Єдине, що, ну, звісно, це все в комплексі. Зараз в мене є як спортивні навантаження, так сухий масаж щіткою. Не роблю їх регулярно, чесно, дівчатка, там теж експериментую. Ну, щоб так прям видимий ефект, ні, поки не можу сказати. І ось завжди зволожую шкіру такими способами і такими засобами. Більш детально в порожнячках. Вирішила теж обрати нову зубну пасту Веледа, ще такої не купувала, це теж на мейкапі. Цікавий теж формат, нестандартний, не схожий на мас-маркет, так? І що мене знов підкупило, але <laughs> я вже знаю, у мене таке часто буває, людина щось таке круте напише, я така: о! Але, ну, не завжди потім в реальності воно співпадає. Очікування, реальність не завжди, так як в інших людей. Це нормально, абсолютно. Але так круто хтось написав, якась пані написала, що вона після цієї пасти подумала, що до цього вона ніколи в житті не чистила зуби правильно, тому що от саме тут чисті, свіжі, класні, красиві зубки. Сподіваюсь, дуже підкупив мене той відгук. Так, і взагалі чого йшла? Як завжди, йдеш за однією позицією, а потім в кошику виходить 500 позицій. Мені був потрібен крем CeraVe, відновлюючий крем для шкіри навколо очей. Ну як, взагалі крем навколо очей, але я брала CeraVe. Колись в мене щось було, я пам'ятаю, дуже тонкий носик, але при цьому він дуже зручно допомагає нанести засіб, і крем абсолютно не рідкий, абсолютно. І через це, мені здається, треба обережно, от я теж пару днів ним користуюсь, він може за собою ніби тягнути шкіру. Тобто, от коли в мене кремчики такі більш рідкіші, я можу так їх навіть круговими рухами, знаєте, як по масажним там лініям різним, щоб не розтягнула шкіра, але якийсь такий своєрідний масаж. Тут ні, тут треба лише вбивати такими, знаєте, дуже-дуже обережними рухами, тому що за собою, за кремом, за пальчиком ви можете це потягнути і розтягнути шкіру. Побачу, як буде використовуватися, поки що він в мене такий, знаєте, змінний, перед цим був інший, я ще звикаю. Так, мені по акції потрапили в подаруночок в мій кошик CeraVe засоби. Теж колись я їх чи придбала окремо, я пам'ятаю, чи теж мені вже дарували. Ось такі 15 мл, а тут скільки?
А тут 20 мл. Так, один з них це у нас що? Угу. Подарунок тут навіть вказано. Зволожувальний крем для сухої та дуже сухої шкіри обличчя. Мені здається, в мене такий був повний формат. І ось такий це у нас, здається, вмивалка. А ну зараз я в чекові гляну. Бачу, з того, що написано, ніби вмивалка. Так. Ага, емульсія. Очищувальна зволожувальна емульсія для нормальної та сухої шкіри обличчя та тіла. А то був крем. Ну, приємно, приємно. Була акція. Через один кремчик ще мені потрапили два. Так, захотіла теж взяти міцелярку, як завжди, не додивилася, що тут лише 100 мл, тому що, ну, в інтернеті воно все виглядає класно. By Face у мене перед цим був якийсь кремчик. Теж дівчатка мені писала в коментарях, що хороша досить така косметика в них. Поки віддирала, бачите, тут, <laughs> як завжди, такий скотч теж з мейкапа за собою потягнув якісь там надписи. Що можу сказати, теж буквально декілька разів все змиває, і навіть в Єві, як завжди, спішила, <laughs> поспішала. І взяла, ось уже вам покажу туш, яка виявилась водостійкою. Ну, я бо читала ж, мені треба було чи об'єм, чи довжина, і я вже абсолютно не читаю, чи вона водостійка, тому що в мене галоп, як завжди. Так от, вона мені трішки допомогла врятувати ситуацію, ось ця міцелярочка, тому що, ну, не ідеально, вона не предназначена для цього, так. Тобто її основна задача все-таки знімати просто макіяж, а не водостійкий, але допомогла, трішки допомогла. Ну, давайте вже про туш. Теж забігла і дивлюсь, боже, круто, видовження і об'єм. І от отут я вже не читаю, що вона водостійка, потім ось тут десь було написано. Ще десь я ну, коротше, як завжди, дівчата, <laughs> коротше кажучи. Але що саме цікаве, туш то прикольна, але ж водостійка. Ось така щіточка, дуже прикольно видовжує, реально об'єм і довжина тут присутні, але треба тепер бігти за якимсь засобом для водостійких таких косметичних продуктів. Туш класна, але з нею більше возитись. І поки я вже їх там відмивала, повипадали вії, ну, як завжди. <laughs> Так само повторила мій улюблений тональний засіб, так не хоче ловити. О, Патрісія Ледо. Цього разу взяла другий, перед цим був третій на літо, цього разу другий. Я обожнюю, воно мені дуже все підходить, дівчатка. Теж ще взяла ось такі для манікюру апельсинові палички, Візаві. Я можу використовувати їх довго. Мені потрапив ще подаруночок від Makeup. Дивіться, яка прям зимовий варіант. З начосом. <laughs> Так, косметична пов'язка на голову, плюш, бежева, постачальник RP Factor. Не знаю, хто такі. Київ. Не знаю. Цікаво. А якби була темніша, взагалі під волосся підійшла. Ну, дякую, приємно. Порадував мейкап давно. Класних подаруночків не клали. І ще два аромати на розпив. Це в мене останнім часом я захопилася, але вже призупинилась, тому що думаю, так, треба довикористовувати і вам поступово розповідати. Давайте з цього маленького почнемо. Взагалі тут було 2 мл. Так, дівчатка можуть так розпивати, аби ви могли скористатись і зрозуміти ваше, не ваше. Це Ex Nihilo Blue Talisman, тобто синій талісман. Я вам тут десь, як завжди, пірамідку залишу. Це молекулярні нові аромати, де додають спеціальні молекули, і на них дуже різні відгуки. Це аромат унісекс. Тут більше про грушку, там було заявлено і про імбир, і про бергамот, є тут і апельсини, ну ви бачили. Кажуть, що комусь пахне ліками, там, не знаю, стоматологією, бинтами. Щось типу про Ганімеда, я тільки чула про Ганімед, от все-таки не ризикнула, тому що розумію з відгуків, що це щось таке, або ваше, або не ваше, кардинально. Тобто нема людей, які десь посередині, вони або його обожнюють, або ненавидять. От тут, кажуть, більш приємніший, ніж Ганімед, але, ну, чесно, про стійкість теж казали, боже, така стійкість. На мені ні, на мені вони злітають. Тобто спочатку я його чую, потім він злітає моментально. Якщо я наносила на шарфик, так, на шарфі залишилось, але так, як прям пишуть, що там зносить, збиває з ніг і там доба тримається, ну, на речах можливо, і такий відтінок, і такий шлейф легенький. Я б не могла сказати, що він прям вбивчий і дуже-дуже стійкий. Ну, щось цікавого тут є, до речі. От вони, ці молекулярні нові аромати, вони в чому і, знаєте, так відрізняються, тому що вони на кожній шкірі відкриються індивідуально, тому що ця молекула вступає в взаємодію з вашими там, не знаю, температурами тіла, так? От кожен по-своєму індивідуально його буде чути. Це щось цікаве, але щоб я витрачала такі кошти, мабуть, ні. Вони коштують дуже небюджетно. А ось цей аромат, який вважається, здається, люксом, дівчатка, поправте, тому що це була ніша, які вважаються крутішими, так? А це, здається, все-таки люкс, так, Tom Ford Lost Cherry. От сподобався він мені, ну прикольний, і він дійсно пахне тею вишенькою, знаєте, мамине варення з кісточками. <laughs> Тобто вишня з кісточками, от не просто варенячко, а прям з кісточкою чомусь мені хочеться. Боже, який він смачний мені. Я не любила раніше такі дуже солодкі аромати, але ж, по-перше, зараз прохолодно. І коли я виходжу з ним на двір, От саме от в таку вітряну, морозну, коли, знаєте, аж бринить повітря, отак аж клас. От він такий класний. Влітку, мабуть, задушить. І він мені виявився кращим, ніж ось цей, який набагато дорожчий. Взагалі, оцей Ex Nihilo Blue Talisman, він, мабуть, здається, найдорожчий навіть на розпив, який в мене був. А ось ця люксова вишенька, мабуть, ж люкс все-таки. Напишіть, дівчатка, хто в курсі, хто експерти. От він і стійкіший на мені, і більше подобається. Да, це якась класика. Можливо, вже такий заїжджений аромат для когось. Я чомусь, бачите, випала з парфумерії там на певний час, тому що, ну, зараз навіть теж я не бачу таких парфумів і не відчуваю так, як це було 15-20 років тому. Боже, які робили тобі компліменти, які ти відчував аромати. Ну, нема такого. От ви мене хоч сваріть, хоч що мені робіть, які купувала я аромати і тут у нас в класних магазинчиках, і коли ми їздили в подорожі, там це було не часто, не подумайте, що я там їздила, не знаю, кожних декілька півроку. Ні, але коли ми потрапляли десь в Бориспіль або були за кордоном там в Туреччині, і ми купували в Duty Free аромати, боже, після прання вони пахли так, ну це просто, або там передавав кудись у спадок, знаєте, родичам там якісь речі, а вони його відчували. Ну от не знаю, дівчатка, сваріть мене, не сваріть, я трішки експериментую, але тих ароматів, які я пам'ятаю, ні, поки що, ну, нема такого ефекту. Може, щось змінилось. Теж, до речі, ми тут в коментарях спілкувалися з дівчатками. Не забуваємо, що після цієї модної хвороби у багатьох людей були проблеми з нюховими рецепторами. Я теж писала дівчаткам, що ніби, ну, офіційно не хворіла, ніби тьху-тьху-тьху, а може і хворіла, але в легкій формі. Але я знаю багатьох моїх знайомих, у яких абсолютно втрачався нюх і довго не повертався, а коли повернувся, він трансформувався. Можливо, навіть це впливає. Або ці штучні молекули, які почали додавати. Щось абсолютно міняється. І, звісно, в людей реакція теж змінюється. Тому навіть оці всі болячки, вони так безслідно, мабуть, не проходять. Я думаю, що це теж якось впливає. Ми змінюємося, аромати змінюються, все змінюється, тому треба в ногу з часом. Але отакі для себе експерименти, тому мені зараз не шкода, розумієте, отакі покупляти собі 5, 3, можна там 10 мл. Це для мене вже не так, <laughs> знаєте, ножем по серцю, <laughs> коли я така, боже, баночку, я її купила, я зараз буду нею кайфувати, а ти просто в такому розчаруванні. Хай це буде просто такий мілілітрик, який тобі зігріє душу, може сподобається і надихне тебе на повний масштаб. Ось така моя сповідь <laughs> ароматна. Так, для мене це реально якась проблемка. От чому я й випала, знаєте, так на років, мабуть, 5, 7, 10 з цієї теми, тому що я почала розуміти, що в тих магазинах, де ми купували якісні парфуми, почали завозити підробки.
Або коли я почала купувати це в інтернеті, я зрозуміла, що це просто якісь репліки, це не те. От я прям, знаєте, от мене як відрізало, я така людина, що я дуже терпляча, так все це можу шукати, терпіти, думати і давати шанси, а потім як відріже, <laughs> то відріже повністю. Зараз розумію, що тут є зміни, і бачу блогерів, бачу дівчаток, і ну, так хочеться, хочеться. Так, ну все. А, ціни, дівчатка, маю ще трішки чек на руках. Так, що можу вам сказати? Апельсинові палички з мейкапу були 14 гривень, все було до п'ятниці чорної акційне. Зубна паста коштувала 192 гривні, міцелярна вода 108 гривень, але лише 100 мл, пам'ятайте, малий формат. Живильне молочко з маслом ши для дуже сухої шкіри від Мікса 230 гривень, антицелюлітний крем 136 гривень, крем для рук і нігтів, ось він, журавлина, 45 гривень. Ну, без акції він там коштував, ну, хай 65. Ну, дівчата, ну це ж пісня, мені подобається. Крем для ніг проти мозолів теж 45, крем проти тріщин, зелена аптека 45, тобто вони мені йшли акційними цінами. І відновлювальний крем для всіх типів шкіри навколо очей. Це ось цей малесенький навколо очей, але найбільше потягнув майже 500 гривень, 491 гривня акційний. Ось і все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Дякую, що все переглянули. Сподіваюся, що щось для себе цікаве почули. Пишіть ваші сповіді, <laughs> парфумерні чи інші в коментарях. Буду рада все це почитати. Дякую, бережіть себе. Світла вам, тепла вам, перемоги нам всім і гарного, спокійного дня. Бувайте!